Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Діяла у шести областях. СБУ нейтралізувала масштабну агентурну мережу ФСБ. У Києві та на Івано-Франківщині. Новий субваріант коронавірусу OMICRON зафіксовано в Україні. Можуть впасти де завгодно. РФ знову почала бити по Україні небезпечними північнокорейськими балістичними ракетами. Перехідний уряд Малі розірвав дипвідносини з Україною, нібито через підтримку Києвом дій повстанців туарегів. Останні розгромили, я нагадаю, колону малійських військових та російських найманців П В К Вагнера. У Малі заявили, що рішуче засуджують агресію та ворожість української влади. У документі також присутні традиційні російські наративи про неонацистський характер. У М З С України, в свою чергу, назвали прикрим і поспішним таке рішення влади Малі і додали, що Україна залишає за собою право вжити всіх необхідних дипломатичних заходів у відповідь на це. Державний секретар США Ентоні Блінкен під час розмови з міністрами закордонних справ держав Великої Сімки заявив, що Іран і терористичне угруповання Хезбола можуть завдати удару по Ізраїлю протягом наступних двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Тобто атака може розпочатися вже п'ятого серпня. Водночас ЗМІ повідомляють, Ізраїль передав Ірану послання, в якому йдеться про те, що будь-яка атака Ірану на цивільні об'єкти буде зустрінута негайною руйнацією всіх іранських ядерних об'єктів. Тим часом Іран застерігає авіакомпанії уникати найближчими днями перебування в повітряному просторі країни. Трамп пообіцяв Зеленському справедливого миру для України, пише Політико. За даними видання, Трамп назвав повідомлення про те, що він допомагатиме Путіну, фейковими новинами. Загалом, хто б не переміг у виборах у президенти США, Київ може розраховувати на більш рішучу підтримку, ніж за нинішньої адміністрації, пише видання. Р Ф знову почала бити по Україні небезпечними північно-корейськими балістичними ракетами, передає український військовий портал Defense Express. Під час удару тридцять першого липня Р Ф використала саме таку ракету. За даними ЗМІ, снаряд К Н двадцять три окупанти спрямували в бік Білої Церкви, але ракета впала на території Київщини після того, як вибухнула в повітрі. Відомо, що востаннє росіяни використовували подібну ракету з К Н Д Р п'ять місяців тому, двадцять сьомого лютого. Фахівці зазначають, що ці північно-корейські ракети мають більшу дальність, ніж «Іскандер», але вони дуже неточні, тож можуть впасти де завгодно.
Росія підсилює свою залізницю, щоб логістика стала більш стійкою, ніж міст або поромна переправа. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Дмитро Плетенчук. За словами речника В М С, не виключено, що на залізниці з Ростова до Маріуполя вони не зупиняться. А я нагадаю, що напередодні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що росіяни запустили добудовану залізницю з Ростова до Маріуполя через гранітне маловодне.
Що таке суттєво? Маріуполь від, наприклад, театру бойових дій, який знаходиться на лівому березі Дніпра, знаходиться досить далеко, скажімо так. І там логістичне плече ще досить велике. І так, я вірю в те, що вони її добудують. Ну, знаючи, як вони будують укріплення, не рахуючись втратами особового складу, від слова зовсім, я не здивуюся, якщо вони добудують її до Криму. Але знов-таки, так, вона є більш стійкою, в принципі, ніж міст або паромна переправа, але і більш уразливою в сенсі близькості до лінії бойового зіткнення. Тому це теж така сама гра, там, тяни толкай.
Президент Зеленський у своєму телеграм-каналі поділився свіжими фото еф шістнадцять і написав, я цитую, «Ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер еф шістнадцять – це справді реальність, реальність у нашому небі». Кінець цитати. Ну а Зе Ес У вперше показали пуск одразу двох крилатих ракет «Скалп Е Джі Storm Shadow» бомбардувальнику, з бомбардувальника Су двадцять чотири. Крилата ракета має дальність дії до п'ятсот шістдесяти кілометрів, масу тисяча триста кілограмів і призначена для ураження особливо захищених укриттів і бункерів. Ес Бе У нейтралізувала масштабну агентурну мережу Еф Ес Бе, яка діяла у шести областях. Колаборанти виявляли локації Пе Пе О, об'єктів критичної інфраструктури, вогневих позицій Зе Ес У, маршрути руху ешелонів із озброєнням тощо. Надалі інформацію цю ворог планував використати для ракетно-бомбових та дронових ударів. Одночасно було затримано дев'ять російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також у Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Серед них дві чиновниці міськради, два менеджери, студент університету, а також екс-співробітник розформованої міліції. МОЗ скасує супутні тендери на консультанта і техогляд для Охматдиту. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що лікарня планує нібито витратити на це ще чотирнадцять мільйонів. Йдеться, зокрема, про використання технічного нагляду за виконанням будівельних робіт на суму понад п'ять і два мільярда гривень та інженерно-консультаційні послуги за виконанням будівельних робіт на понад дев'ять і три мільярда гривень. У МОЗ наголосили, що договори в межах цих конкурсів не підписували та підписувати не будуть. Надалі мають оголосити нові торги на Прозоро.
Новий субваріант коронавірусу OMICRON зафіксовано в Україні у липні. Три випадки субваріанту «Флірт» виявили минулого тижня. Два у Києві та один в Івано-Франківській області. Захворіли дві жінки та чоловік старше шістдесяти років. Штамп «Флірт» походить від варіанту OMICRON. Через специфічні мутації вірус краще зв'язується з клітинами та уникає імунної відповіді. Тобто флірт швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. У найближчі роки в Україні можливий потужний землетрус магнітудою сім сім п'ять балів. Сейсмічна подія прогнозується у зоні Вранча, яка традиційно відома своєю активністю. Такий землетрус може стати серйозною загрозою для багатьох регіонів України, каже Володимир Шляховий. За словами геофізика, за такої потужності по стінах будинків можуть виникати тріщини. З вісімнадцяти до двадцяти п'яти до війська не мобілізуватимуть. Таке рішення підтримав Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Винятки українці, які пройшли строкову службу або мають за плечима досвід військової кафедри. Наступний крок – розгляд документу в сесійній залі. Наш журналіст Олег Ендриксон пройшовся вулицями столиці і дізнався у людей, як вони ставляться до законопроєкту.
Я бы сказал, что это неправильно. Молодежь должна тоже воевать. Но не должны же старики воевать. У меня сын пятьдесят три года. Один, другому сорок восемь. Они на фронте. А ребята до двадцати пяти лет ни туда, ни сюда. Это же неправильно.
Якою, на вашу думку, має бути нижня така вікова планка?
Ну, я думаю, что двадцать лет. восемнадцать рановато, а двадцать лет. Так, как было во время той войны.
На вашу думку, з якого віку варто мобілізувати?
Ну, з двадцяти шести, напевно.
Це дуже рано. вісімнадцять-двадцять п'ять років, я вважаю, що це дуже ранній срок. І я, ну, одоб... од- як по-українськи одобряю, це, да, схвалюю, тому що від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років ще не сформована людина. Це ще якось, це, це щоб не брали з вісімнадцяти до двадцяти, да. Ну, схвалюю, схвалюю.
Якщо у хлопця є досвід строкової служби або військової кафедри,
Ні-ні-ні, рано, рано, рано. Закони фізіології не можна відмінити. Рано, і ще рано.
а коли не рано?
Ну, коли, коли він відчує в себе, в себе якусь силу, якийсь позов, е, якийсь, е, якийсь сформується якийсь характер.
Я проробила учителем і викладачем для студентів і школярів п'ятдесят років, розумієте, я знаю, про що я говорю. Це діти, це підлітки.
А якщо в людини є досвід строкової служби або військова кафедра,
вісімнадцять років?
ну, в умовних двадцять два, наприклад.
Та ні, та ні, такого не буває. Я сама ем, пішла в відставку старшим лейтенантом, бо я медик, медик, воєнний медик. То я знаю, про що я говорю. Такого бути не може. Наш час у двадцять два роки і мати якийсь опит воєнний, та ні. Це тінейджери.
Я така людина, що я дотримуюсь досвіду наших предків. І наші предки, козаки, мовили так, що чоловік має створити сім'ю, виховати сина, дітей, доставити після себе когось, і тільки тоді йти воювати. А якщо ти молодий і ще після себе нікого не залишив, це називається геноцид. Не брали на війну таких людей наші козаки. А якщо людина була остання в роду, то йому ставили мітку, і в бій він йшов самий останній. А якщо це була єдина дитина в роді, батько йшов, а дитину не брали. Це так робили наші предки, тому ми є живі.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.